Вітаю, друзі! Послухайте прислів'я. Без батьківщини немає людини. А як можна пояснити, що таке батьківщина? Як ви думаєте? Наша батьківщина зветься Україною. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля, вишневі сади, це гори і полонини, могутня річка Дніпро, яка несе свої води в Чорне море. Це солов'їна мова нашого народу з піснями, легендами, віршами, прислів'ями й приказками. Це земля, де ми народились та живемо. Це місце, де народилися наші дідусі та бабусі. Отже, батьківщина починається з родини. Люди, які народились в Україні, називаються українцями. Україна – рідний край. А чому він для нас рідний? Як ви гадаєте? Ми з вами українці. А як справжні українці ми повинні знати вірші про Україну. Я пропоную вам вивчити невеличкий віршик про нашу батьківщину, який називається «Це моя Україна». Написав його український письменник Анатолій Камінчук. Вірш «Це моя Україна». Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Діти, про що цей вірш? Як називається вірш? Що таке батьківщина? Хто був уважним, про яку частину доби розповідається у вірші? А зараз давайте пограємо в гру «Я почну, а ти продовжи». Зацвітає, зеленіє, степом котиться, це моя, це моя, що як?
Тепер всі разом зі мною розкажемо цей вірш. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Сподіваюсь, вам було цікаво запам'ятати цей віршик. Тож чекаю на відео ваших віршів. Любіть і шануйте.